Всім привіт! Ми в Брюсселі, в Бельгії. Ми тільки що приземлилися і будемо вам показувати місто. Я давно не знімала влог, мені дуже незвично. Ми придбали вже два білети на поїзд з аеропорту в центр. Вони коштують 21,60 за двох. І ми намагаємося вийти з аеропорту. Він дуже великий, дуже красивий. Тут багато всього смачного, але ми поїмо в центрі міста сьогодні. Бодя каже, що ми в Івано-Франківську. Ми прийшли на головну площу Гран Плас, і тут мега красиво. Це найвизначніше місце, яке є в Бельгії. Але тут, правда, дуже гарно, дуже багато позолоти і хочеться роздивлятися буквально кожен будиночок. Я в цілому люблю таку архітектуру. Зараз вам покажу, тут дуже красиво. Ми прийшли вже за картоплею фрі. Дуже популярне місце, вже стоїмо в черзі. Ми ще не снідали, а вже десь 12 година дня, дуже хочемо їсти. La Friterie. French fries була винайдена в Бельгії.
Діти
Тут якраз знімають, як готують нашу картоплю фрі. <laughs>
Смачний соус.
Взяв, заруїнив. О!
Так, я хочу, щоб ти поклала.
Як тобі?
Дуже смачно. Смачний соус, м'яка картопелька. І нам ще спеціально її зняли на відео.
Репортаж. Дуже смачно. Ми наїлися картоплі, і тут зразу поруч є Maison Delhaize з 1725 року. Я бачила, що тут люди їдять вафлі, ми зараз спробуємо сісти всередину.
Пішли, пішли.
Ось ми вже сіли всередині, тут є два види вафель, це бельгійська і в них є друга лейч. Ми візьмемо дві, Бодя візьме бельгійську, я візьму цю. І тут є ще всякі топінги, з якими можна вибирати, ми теж вже вибрали.
Там.
Тут все французькою якоюсь, тому <laughs> нам трохи складно, але Google перекладач допомагає. Тут ще напої є. Будемо пробувати бельгійські вафлі в Бельгії. Принесли вафельки, в мене така з горішками, з карамеллю, лейш, з морозивом, капучино і Боді варена полуниця.
Коли не вірив, що принесуть варену полуницю з морозивом і присипав.
Я думав, джем буде. А це що? Це якась закатка зимня.
Це ж коштує 11 євро. У мене дуже смачна вафля, я не прогадала.
А?
Так, з морозивом. Трошки 18+. Ще одне визначне місце в Бельгії, в Брюсселі, це цей пісяючий хлопчик, Манекен Піс. Його деколи на свята, на якісь визначні події ще вдягають в різні костюми. Я не знаю. Коли не знаєте, що показувати в місті, у вас визначне місце — це пісяючий фонтан. Як вам Брюссель?
Нормально. <laughs>
Дивіться, ще який красивий будинок з велосипедами. Це якийсь заклад, але велосипеди дуже класні.
Ну добре, фоткай мене з пісюном.
Готово.
Чи ні, правильно?
Ось приклади костюмів, які цього Манекен Піс можуть вдягати. Різноманітні в залежності від того, які свята, які події. Черга за картоплею фрі. Це якийсь популярний заклад. Ми потім спробуємо теж. Та-та. Тут ще всі пішохідні переходи веселкові. Кінг-Конг сидить вон зверху розовий. Ми ще захотіли поїсти чогось нормального, взяли суп. У мене томатний. Воді, з чим в тебе фісташка, брокколі і фісташка.
Брокколі фісташки.
І ще такі булочки з маслом. Це наш обід.
Дуже по-бельгійськи, да?
Смачного.
Ніхто не знає.
Це якийсь healthy заклад здорової їжі. Дивіться, який футуристичний Starbucks в цьому грибі. Ми якраз десь тут поруч живемо. Одразу проводимо рум-тур. Ми тільки що заселилися. Такий коридор, шафа, ліжко велике досить. А ну, ми на 24-му поверсі. Тут є навіть міні-кавова машинка. Ось. Вид <laughs> на такі ж будівлі високі. О, там якраз хтось прибирає моє вікна, знаєш, ось як в фільмах. Ми напроти якогось офісу, походу. І ось там видно трішки старе місто.
В цілому непогано. Що скажеш?
Маленька, дуже кімната.
Так, ванна. Ой, ванна гарна. Ванна. Теж є все необхідне. Тут ванна кімната, можна було купляти бомбочки в Лаш. І дзеркало. Ми зараз трохи відпочинемо і підемо гуляти знову. Ми знайшли Боді весільний костюм. Він буде герцогом. Коли передивилися Бріджертонів. Тобі подобається?
Так. <laughs>
Ми прийшли на якусь площу, думали, що тут буде красиво, а тут якраз відбувається реставрація. Бачите, там одна стіна пуста. Зараз ми зайдемо в пасаж Де Норд, північний. Той теж такий. Пасаж Дю Норд. Красиво. А це основна галерея. Мені Норд сподобалась більше, якщо чесно. Ось така шипшина тут цвіте в парку. Бодя сказав, що шипшина. Красиво. Моя найулюбленіша частина на цій площі – це ось ці вузькі будиночки. Вони дуже красиві. І тут на першому поверсі різні ресторани, кафе, навіть Starbucks є, але я поки що каву не хочу. Дуже красиво. І тут ще така фішка, що всюди в них оці зелено-червоні парасольки. На площі і в інших частинах міста також. Дуже гарна архітектура, дуже красива. Тут ще інколи вечорами підсвічується. Ми будемо тут ще точно потім проходити, подивимось. Ну, можна розглядати годинами ці будівлі. Неймовірно красиво. Знову магазин шоколаду. Ну яка тут краса, а запах який просто неймовірний. Я би з радістю вам передала. Але ціни, звісно, один цукерок 6,50.
8,50.
8,50, дуже дорого. Але ми обов'язково спробуємо. Буваємо в Бельгії раз у житті, можливо, тому треба взяти різний шоколад. Ми вже взяли шоколад на пробу. Бодя поки що не хоче, але я, напевно, спробую. 6 штучок нам вийшло 95 грам, 3,33. Зараз буду куштувати. А які ми двоє взяли? А солена карамель. Карамель з сіллю тут має бути. Я перший раз пробую трушний бельгійський шоколад.
Дуже смачно.
Яке на смак? Солене?
Не дуже, але відчувається карамель. Але сам шоколад, він дуже смачний. Відчувається, що він свіжий і якісний. Бо знаєш, коли ти купляєш в коробках, він може бути такий, що вже постояв, він смачний, а цей прям дуже свіжий. Ось сусідній магазин, тут ще ось така краса. І ці якісь huge, Бодя каже, що це тапок. Ми прийшли в Деларіум і ще розбираємося, куди нам саме потрібно, бо він тут дуже великий. Ми беремо ось такий бірметр, топ-10 пив цього закладу. Ми взяли бірметр з топ-10 пива.
Так. Можна мені назви, будь ласка?
Я знаю, що це з кактусом.
Ось тут Люпус Брюн. Ой, якийсь дункель.
Я пробую пиво, я не люблю пиво взагалі. Кактусове. Як гараж. Фу, все одно після смак пива.
Аж настільки не любить пиво.
Останній раз ми з вами бачилися в Деларіумі. Як він? Деліріумі?
Не вірю.
Деліріумі. А ми після цього вже пройшлися, трошки прогулялися і нас знову занесло в ресторан. Зараз я покажу вам, що ми будемо їсти. Одну страву ми вперше пробували в Парижі. І будемо пробувати їсти тут. Це дуже смачно. І друга страва, яку ми давно не їли, але також любимо.
Ні, вони сюди дивились.
Перш за все, це, звісно, равлики. Ми перший раз пробували в Парижі, дуже смачно було.
Кстати, знаєш, я поки не розумію, як їх дістати.
І устриці. Устриці виглядають теж смачно, але їх давно не їла.
І сказали, що це з Бельгії, бельгійці.
Останній раз в Бельгії. Сказали нам, що це з Бельгії.
Трошки лимончика треба. Тут досить морський смак. Але ми зараз відділимо морське від лимонного. Motherfucker.
І саме це буде на відео. Смачно?
Дуже морський смак. Я вон чесниково стояв.
Пам'ятаєте про цю картоплю, яку я вам говорила, що ми сьогодні вернемося, хоча тут була велика черга.
Логотип є.
Тут була значно менша черга зранку.
3,50, кстати, нормально.
Бодя не хоче стояти в цій черзі.
Я не хочу стояти чергу, але ми її відстоїмо, бо Вікуся хоче.
Бо Бодя мене любить, і я хочу дочекатися. Тут картоплю фрі. Ну, не може бути, що тут стільки людей стоять просто так. Вона точно має бути смачна. І ось такий вечірній вайб.
Ми взяли картоплю боді з соусом бразильським, там якийсь pineapple і ще щось.
А, pineapple, реально?
У мене тартар. Картопля дуже гаряча, але дуже смачна. Ми енджоїмо і йдемо вже в готель. Добрий ранок, у нас день два, і ми вже вийшли, йдемо на сніданок.
Рано.
Сьогодні значно гірша погода ніж була вчора, падав дощ, ми навіть в готелі взяли парасольку за 2 євро на день. Ось так. І тут гуляємо, йдемо на сніданок, і потім поїдемо в цікаве місце. Надіюсь, дощу більше сьогодні не буде. Ми зайшли в кафе Вудпекер, взяли вафлі у мене з яйцями, лососем і салатом, капучино. Боді там з грибами, Magic Mushroom і якийсь чайок. Тут в цілому дуже атмосферно, прикольно.
Смачного нам.
Смачного нам! 2,60 такий білетик на метро коштує. І ми їдемо в красивому метро.
Дуже, дуже тихо, як їде.
Сьогодні дуже сильна вологість, в мене вже волосся на це і накрутилося. Ми приїхали до місця призначення і ми вже з метро побачили <laughs> це місце, куди ми їдемо. Зараз і я вам покажу. Називається Атоміум. Дуже прикольна штука. Метро дуже зручне. Тут пересадка не так, як в Києві, що тобі треба переходити на іншу станцію, ну, ніби ти виходиш, кудись йдеш, а ти просто виходиш з поїзда і чекаєш, коли приїде там поїзд з іншим номером. Ми так пересідали з першого на шостий, ми просто вийшли, на тому ж пероні сіли на іншу гілку і поїхали до місця призначення. Так що давайте дивитися красоту. Ось так виглядає Атоміум. Якийсь великий атом. Не знаю, що там всередині. Виглядає дуже красиво, ввечері він ще також підсвічується. Але ми не будемо тут аж до вечора. Зараз погуляємо, подивимося. І тут є ще одне місце, в яке ми хочемо теж піти, відвідати. Зараз підійдемо ближче до атому.
Так дивно сім'я.
Тут фотозона.
Знаєте.
Зверху їх прапор. Красиво. Ми прийшли дивитись на машину, але крім цього, дивіться, там ще можна всередину зайти, вхід коштує 20 євро за людину. Ми сюди не хочемо, в інше місце зараз підемо. І там на верхньому поверсі є ресторан, і в цілому можна походити в цьому атомі. Думаю, всередині теж прикольно. Там ще гарний вид на Брюссель. Але ми йдемо займатися іншими справами. Тут дуже багато сучасного мистецтва. От ми в якісь штати. Помахай, тебе теж видно. Гарно.
Наступне місце, в яке ми прийшли, Міні-Європа парк. Зараз будемо купляти білетики. Він знаходиться прямо біля цього Атоміума. Ось така Міні-Європа. Всі визначні місця, всі прапори. Будемо зараз розглядати. І Атоміум, <laughs> не можу сказати, поруч. Давай, нажимай. І ми знайшли Кран Палас, на якому ми були в реальному часі.
І ваше літо.
Теж дуже гарно, деталі передані так. І дуже цікаво розглядати фігурки людей. Бо це те, насправді, чим люди і займаються. Тільки ось такого килима там немає зараз.
Іде.
Я кручу мельницю. І фонтани. Great Britain. Іспанію ми теж вже знайшли. Кориду в Севільї. В порту Барселони пожежа.
Ой. Так, Вікуся керує кораблем.
Десь в Італії.
Давай, проїжджай тут. Проїдеш?
Не можу.
Класно я знімаю, тупо не видно той корабель.
У мене знов там аварія.
О!
Єй!
Молодець!
Ми в Римі, фонтан Треві. Ми там були в реальному житті. Вони додали тут також Україну у зв'язку з нападу Росії на Україну. І тут Майдан Незалежності, Монумент Незалежності. І ми. Ми знайшли пана Зеленського. Ми вступаємо в ЄС. Ми вже закінчили нашу екскурсію парком. Ми провели тут 3 години. Вхід коштує 23 євро за дорослого. Можна купляти, до речі, в комплексі з Атоміумом. Ну і тоді буде там дешевше, бо сюди 23 євро, туди, здається, 20. Але це було дуже класно, дуже весело. Це така інтерактивна виставка. Дуже приємно, що вони додали Київ туди, хоча ми не в Європі, не в Євросоюзі. Класно. Якщо будете в Брюсселі, обов'язково відвідайте, нам дуже сподобалось. А ми їдемо назад в центр. Ми йдемо на Wolf Food Market, будемо тут обідати. Тут тераса є, всередині маркет, і кожен вибере собі, хто що хоче. Ми вже замовили перші страви. У мене джин-тонік, в Боді якесь пиво, в Боді ще фобо, в'єтнамська кухня, там теж цей вовк намальований, бо це Wolf Market.
По Ханой.
Фо Ханой. Тут дуже прикольно всередині. Багато різноманітної кухні, різний вибір і бар по центру. Бодя взяв знов пиво.
І ми чекаємо ще на устриці і на lobster roll для мене. Смачного! Моя їда теж готова. У мене lobster roll, тут м'ясо лобстера всередині, і устриці знову гарні. Ми вже пообідали, поки ми обідали, вийшло сонце. Але ми йдемо зараз в готель, трошки відпочинемо і підемо знову гуляти. Поправлю макіяж. Було дуже смачно, до речі. Оцей lobster roll, який я їла, всім рекомендую, хто там буде, спробуйте. Дуже смачно. Тобі сподобалися устриці?
Так, смачні устриці. І суп з ханою дуже смачний.
І суп з ханою теж смачний, так що пробуйте. Справді дуже смачно. І картопля фрі, як завжди, теж була дуже смачна. Може, поки сонце погуляємо теж. Йдемо гуляти. Наша сієста закінчилася. Другий день поспіль, точно іспанці. Ми вийшли на прогулянку, приїхали до Тріумфальної арки. Мене чуть не велосипедист. Тут дуже красиво. Ми виїхали за центр міста, і тут більш просторо, широкі вулиці, більш зелено. Зараз я вам покажу Тріумфальну арку, як ми підійдемо. І тут великий парк є також. Біля цієї арки знаходиться парк десятиріччя. В ньому дуже класно гуляти, він дуже просторий, зелений. Ми зайшли ще в один парк, він називається Леопольд. Тут такі лебеді, качки, смішні курочки, як завжди голуби вписались. І люди собі гуляють. Ось такі качечки тут є, навіть маленькі. Пасуться, травку щипають. Ми на головній площі, і, звісно, ні одна наша поїздка не може обійтися без Старбакса. Зонток з яким видом. Тут така апетитна клубничка, що ми собі взяли клубніку з молочним шоколадом, а ще тут є ціла шоколадна стіна. Там просто тече шоколад. Будемо зараз смакувати. Останній раз на цій площі. Тут вже підсвічено трохи кольорами: фіолетовий, рожевий, синій. Сьогодні п'ятниця і значно більше людей. А ми, напевно, не дочекаємося, коли стемніє. Вже будемо йти, сильно гулялися. Але дуже гарно. Знов крапає дощ.
Пару хвилин тому ми сиділи і світило сонце. Зараз вже лиє такий дощ, що прийшлося відкрити парасольки. І ми йдемо ось так в готель. Наскільки часто тут змінюється погода, це просто жесть. Ми вже повернулися додому в готель. Моє волосся сьогодні просто в шоці від цієї вологості. І так було зранку, коли ми виходили, 98% вологості. Зараз там ще й дощ падає, напевне, всі 100. Я ще джинси по коліна <laughs> намочила. Але ми ще заходили по цукерки бельгійські. Ще один магазин, взяли пару штучок на пробу. Перше здавалося, що вони там дуже дорогі, але вони теж на вагу. І тут три я взяла три цукерочки, вийшли на 5,53 десь так. І нам ще два запакованих дали як комплімент, подарунок з собою. Сьогодні знову дощова погода.